Перший на Прикарпатті. В Івано-Франківську на базі Центру надання адміністративних послуг відкрили Центр рекрутингу української армії. Представник Міністерства оборони України Олексій Бежевець розповідає, тут громадяни можуть отримати інформаційно-консультативні послуги щодо служби в силах оборони, а за бажанням рекрутуватись на обрану військову частину та посаду.
Наші рекрутерки пояснюють, які є вакансії, які є частини, як туди потрапити, як зв'язатися з цією частиною. Контактують людину з частиною. Людина каже, от я хочу служити там, де Петро мій сусід, або де там, де Василь мій брат. Так, знаходяться ці контакти, контактуються з відповідальною особою. І якщо частина каже, да, ти мені підходиш на цю посаду, далі йде оформлення документів і людина туди потрапляє після належної підготовки. Мінімум один місяць базова загальна військова підготовка, плюс потім ще й фахова. Так от, ця система працює. Станом на сьогодні у нас порядка однієї тисячі звернень щотижня до нашої системи. Тобто люди звертаються і питають, а що і як?
Представник сто другої бригади Микола Гуцуляк каже, рекрутингові центри – це добра ініціатива Міністерства оборони. Адже такий підхід до формування та наповнення мобілізаційного ресурсу показує хороші результати.
Ми налаштовуємо мобілізаційний процес винятково на залучення до наших військових організмів, винятково людей, які є мотивованими, які не мають, скажімо так, якихось ознак примусу потрапляння в частину, а самі свідомо е, приймають рішення і вступають до лав нашої бригади. І рекрутинговий центр, як показує практика, ну, на сьогоднішній день, не буду я кількісну характеристику розкривати, але дуже багато ми людей вже призвали з використанням за допомогою рекрутингових центрів інших областей. І наша бригада вже поповнюється представниками практично всіх областей нашої держави.
Потребує фахівців і Державна прикордонна служба. Відтак старший офіцер тридцять першого прикордонного загону В'ячеслав Онофрей впевнений, рекрутингові центри їх теж зможуть підсилити.
Це сучасний, зручний сервіс, який допоможе нам підшукати фахівців, який забезпечить і супровід, і навчання, і, відповідно, використання людей в системі Державної прикордонної служби. Оскільки ми знаємо, що Державна прикордонна служба зараз формує прикордонні загони нового зразку, це в основному бригадного типу, які вже більш воєнізовані. Формуємо ми підрозділи кулеметні, гранатометні, мінометні, тобто функції Держприкордонслужби широко Розширені, тому, в принципі, спеціалісти потрібні.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків додає, розташування центру рекрутингу української армії у ЦНАПі обрали не випадково, адже тут завжди чимало відвідувачів. Крім того, до цього часу деякі бригади вже здійснювали тут свою діяльність та вели роз'яснювальну роботу.
Ми вирішили, що саме тут має бути рекрутинговий центр. Зрештою, тут і потрохи він уже був, тому що, пригадуєте, третя штурмова бригада, інші бригади, ну, здійснювали е, роз'яснену роботу і рекрутинг саме в цьому приміщенні. Але, зважаючи на те, що був офіційний лист від Міністерства оборони про те, що такі рекрутингові центри відкриваються по різних громадах, по різних областях, містах, ми ухвалили рішення, що саме тут е, сьогодні відкривається рекрутинговий центр.
Центр рекрутингу української армії в Івано-Франківську став двадцять четвертим у нашій державі. Такі пункти мають з'явитись в усіх регіонах. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.